Рада бачити і запрошую подивитись рішення системи Odoo для постановки завдань співробітникам та їх відстеження. Мова піде про модуль «Проєкти». Він надає цілий набір інструментів, призначених для спрощення всіх робочих процесів усередині організації. Коли ми просто відкриваємо проєкти, то бачимо вигляд канбану, згрупований за стадіями. Очевидно, ви можете створювати нові етапи, за потреби переміщати завдання між етапами. Тут же на плиточках ми бачимо важливу інформацію: планові дати, кількість завдань, віхи проєкту, запланований час, стан виконання проєкту, хто призначений керівником проєкту, а також будь-які заплановані дії. Випадаюче меню дасть набагато більше інформації та функцій щодо дій з конкретним проєктом. Вгорі справа є інші варіанти перегляду у вигляді списку або огляд діаграми Ґанта. Тож у мене є проєкт, який перебуває на етапі виконання в процесі. Навівши на нього, я бачу, хто керівник і терміни за графіком. Коли у нас кілька проєктів, то ми швидко можемо отримати огляд усіх. До прикладу, перемкну на відображення за рік і бачу усі проєкти організації, що були чи є в роботі. Звісно, ми можемо скористатися стандартним групуванням чи відборами у верхній панелі меню. Через налаштування відкриємо проєкти. В картці проєкту є різні налаштування, які ми першочергово задали в конфігурації, але всі ці параметри не потрібно щоразу вмикати для кожного проєкту. Припустимо, у нас бізнес-процес передбачає делегування підлеглим частини роботи над завданнями, тож активуємо підзавдання. Щоб налаштувати завдання, які повинні виконуватися на регулярній основі, вмикаємо повторювані завдання. Припустимо, у нас є залежності завдань, тобто ми визначаємо порядок їх виконання і в такому випадку перед початком наступного доведеться завершити попереднє. Також хочемо відслідковувати віхи, адже це корисно для загального управління фазами проєкту. Також на нашому внутрішньому проєкті необхідне фіксування часу та керування розкладом. Тож ми хочемо використовувати модуль планування, щоб розподіляти наші ресурси. Далі, для внутрішніх проєктів нема потреби у виставленні рахунків клієнтам за відпрацьовані години, але слід знати, що така вимога реалізована. Корисним буде впорядкувати документацію за проєктом, тому будь-які файли чи зображення, які ми завантажуватимемо в рамках цього проєкту, зберігатимуться у визначеній робочій області в модулі «Документи». І згори є аналітичний рахунок, який дозволить нам відслідковувати усі витрати та доходи за проєктом. Також досить поширена вимога бізнесу, і в системі Odoo це можливо. За потреби можемо запросити зовнішніх спостерігачів чи замовника як публічних користувачів, і тоді вони матимуть змогу взаємодіяти з проєктом, переглядати його прогрес, не будучи користувачами нашої бази даних. Отже, ми маємо проєкт з усіма нашими завданнями та етапами, на яких вони перебувають. Етапи завдань для кожного проєкту ми створюємо при створенні нового проєкту, і вони можуть бути індивідуальними. Працюючи над завданням, виконавець переміщає його між етапами. Разом з тим я можу згрупувати за персональними етапами і візуалізувати їх, наприклад, за термінами виконання. Бачу, що я маю зробити сьогодні, цього тижня, цього місяця чи пізніше. Налаштовуємо собі власні етапи для керування своїми завданнями, не порушуючи стадійність цілого проєкту. Нових завдань можемо створювати стільки, скільки потрібно. Тиснемо «Новий», задаємо назву і бачимо, що автоматично прописався проєкт, в якому ми створюємо це завдання. Знову бачимо віхи, призначаємо уповноважених, а також тут є налаштовувані поля, які ми самостійно можемо створити, просто клацнувши на кнопку «Додати властивість». Одну я вже додала, це такий чекбокс. Додаємо властивість і вибираємо будь-який доступний тип поля. Таким чином, у нас є дуже проста можливість швидко кастомізувати, додавши потрібний параметр. Будь-яку інформацію, що треба зробити в цьому проєкті, ми залишаємо у полі «Опис». На вкладці «Табелі» можемо встановлювати планові години. Нехай 16.
Це дозволить спланувати завдання в режимі перегляду діаграми Ґанта. Тут виконавець логує свій час. Або він може запустити таймер, початок і зупинити, коли завершує роботу над завданням. Система потім показуватиме відсоток виконання, ось тут прогрес, і скільки ще залишилося часу від запланованого. Коли є потреба, то створюємо підзавдання, які входять до загального обсягу робіт цілого завдання. Я можу вибрати з наявних або ж створити нове. Нехай створює нове. І важлива деталь, коли ми створюємо підзавдання, воно не містить проєкту за замовчуванням. І це гарна можливість швидко, не виходячи зі свого проєкту, залучити спеціалістів з інших проєктів на своє завдання, особливо в критичних ситуаціях. Також до завдання можемо створювати дії. Детально розглядали їх в попередньому відео про CRM. Відмінність між ними полягає в тому, що завдання можна виконувати поступово, призупинити виконання, контролювати віхи, додати підзавдання, визначити послідовність, а головне – фіксувати час на виконання та в підсумку отримати суму витрат. Чи можливо створювати завдання без проєкту? Так. Ідемо в меню «Мої завдання», «Мої приватні завдання». Це ті завдання, що не прив'язані до проєкту. Як правило, внутрішні, тобто саме те, чого потребує більшість організацій в рамках своєї CRM-системи. І додаємо нове завдання. Бачимо, за дефолтом підставився службовий проєкт приватний. В такому завданні набагато менше параметрів, ніж за проєктом, але також є персональні етапи. Зберігаємо. Повертаємося в меню «Проєкти». На завершення теми подивимося ключові показники модуля «Проєкти». Як менеджер ви можете легко переглянути час, витрачений на завдання для всіх співробітників за допомогою перегляду списку. Для цього відкриємо наш проєкт.
та натиснемо значок списку. У випадаючому переліку є низка показників, які ми можемо додавати до нашого списку, в тім числі прогрес і витрачені години на кожне завдання. Повернімося в проєкт. Ми можемо переглянути аналіз завдань, аналіз табелів і планування. Два звіти, які нададуть нам заплановані години, вигляд таблиці. Зараз бачимо вигляд діаграми, перемкнемося на таблицю і бачимо заплановані години, а також ефективні години і час, що залишився. Можемо розкрити його до стадій чи до завдань, а інший звіт дасть нам також заплановані години, витрачені години, скільки часу залишилося, і ми можемо це розкрити таку інформацію додатково за співробітником. Сподіваюся, система Odoo вирішить саме вашу проблему щодо роботи із завданнями в організації. На цьому все. До зустрічі!